Вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик. І на сьогоднішньому уроці ми з вами розберемось в теорії теми основні властивості числових нерівностей. А перша властивість звучить наступним чином. Якщо А є більшим за Б і Б є більшим за інше число С, то відповідно і А більше за С. І навпаки, якщо А є меншим за якесь число Б і Б є меншим за якесь число С, то відповідно, що А буде меншим за С. Зараз розглянемо коротесенькими прикладами все і буде все зрозумілим. От дивіться, нехай А, Б та С деякі числа. Для першого випадку нехай А дорівнює числу чотири, Б дорівнює трьом і С дорівнює двом. Що нам говорить перша частина першої властивості нерівності? Що якщо А більше за Б, тобто підставляємо числа чотири більше за три, правильно? І якщо Б є більшим за С, тобто три більше за два, правильно? То й відповідно чотири буде більшим за два, або ж А буде більше за С. Зрозуміли на прикладі? І зворотній бік цієї першої властивості говорить нам наступне. Знову ж таки, якщо А дорівнює два, Б дорівнює три і С дорівнює чотири. Що якщо два у нас менше за три, тобто А менше за Б, далі три менше за чотири, правильно? Тобто Б менше за С, то й відповідно два буде менше за чотири, тобто А менше за С. І властивість два нам говорить, що якщо якесь число А є більшим за інше число Б, то відповідно Б є меншим за число А. Або ж навпаки, якщо число якесь А є меншим за якесь число Б, то це означає, що якесь число Б є більшим за А. А зараз все на прикладах. Ну, а тепер погляньте, якщо є якесь число А, що дорівнює трьом, і є число якесь Б, що дорівнює одиниці. І що нам говорить друга властивість? Що якщо три у нас більше за один, то звідси слідує, що одиниця менша за три. Правильно? І зворотня сторона цієї властивості нам говорить, що знову ж таки про два числа якісь. Нехай число А дорівнює двом, а число Б дорівнює семи. Що вона нам говорить? Що якщо два у нас менше за сім, то це означає, що сім є більшим за два. Зрозуміли?
І третя властивість нерівностей числових нам говорить, що якщо число А є більшим за число Б і існує ще якесь третє число х, то А плюс х буде також більшим за Б плюс х. Тобто, якщо одне число більше за інше, при додаванні до обох чисел одного і того самого числа все одно буде перше число більше за друге. І звідси є наслідок, який нам говорить, що якщо деякий доданок перенести з однієї частини правильної нерівності у другу, змінивши при цьому, звісно, його знак на протилежній, то одержимо правильну нерівність. Зараз усе детально знову покажу на прикладах, і це все дуже просто. Ну, ось погляньте. Згідно третьої властивості ми маємо три числа А, Б та Х. Нехай число А дорівнює п'яти, число Б дорівнює трьом і число Х дорівнює двом. Що слідує згідно властивістю номер три? Якщо А більше за Б, А більше за Б, тобто підставивши значення, ті, що ми маємо п'ять більше за три, все правильно. І якщо до лівої і правої частини нашої нерівності додати одне і те ж саме число, в нашому випадку це два, що вийде? Ось так я напишу. І давайте перевіримо, чи залишається нерівність правильною. два плюс п'ять буде сім, три плюс два буде п'ять. сім більше за п'ять? Так. Знак нерівності зберігся? Так. І давайте трошечки на наслідок подивимось, який іде до третьої властивості нерівностей. Присвоїмо А, Б і Y якісь значення. Нехай А дорівнює десять, Б дорівнює шість та Y дорівнює три. Що у нас по властивості йде? А більше за Б плюс Y. І нам говорить, що якщо число перенести за знак нерівності з однієї частини нерівності в іншу, при цьому змінивши його знак на протилежний, то отримаємо знову правильну нерівність. Тобто у нас було що? Підставимо значення десять більше за шість плюс три. Правильно? Тому що десять, шість плюс три дає нам дев'ять, і, звісно, це так і є. І якщо ми перенесемо число шість з правої сторони вліву, буде десять мінус шість. Пропускаємо місце для знака нерівності, і справа залишається лише три. десять мінус шість буде скільки? чотири. Ну і три тут так і залишилось.
Зберігся знак нерівності? Зберігся. І четверта, остання властивість числових нерівностей нам говорить, що якщо є, знову ж таки, числа А, Б і якесь число Х обов'язково більше за нуль, тобто додатнє. І якщо А більше за Б, то й відповідно помноживши ліву і праву частину на одне і те ж саме число, ми отримаємо правильну нерівність. І навпаки, якщо ми знову ж таки маємо два числа, де А більше за Б і якесь третє число, яке менше за нуль, тобто від'ємне. І тут вже погляньте на наслідок. Якщо обидві частини нерівності ми помножимо на одне і те ж від'ємне число, то ми отримаємо нерівність з протилежним знаком. Бачите? Звідси, власне, і маємо наслідок, який нам говорить, що якщо обидві частини правильної нерівності помножити або ж поділити на одне і те ж саме додатнє число, то одержимо правильну нерівність. А тепер зараз покажу все на прикладах. Ну і знову ж таки, згідно четвертої властивості, нехай у нас є числа довільні А, наприклад, дорівнює сім, Б дорівнює чотирьом і якесь число додатнє х, яке дорівнює, наприклад, двом. Дивіться, А більше за Б. Звідси слідує, що якщо ліву і праву частину нерівності помножити на одне і те ж саме число, то має вийти правильна нерівність. І праву частину домножимо. Поки місце для знака нерівності я пропустила. два на сім буде чотирнадцять, два на чотири буде вісім. чотирнадцять, звісно, більше за вісім. Тобто все правильно. І друга частинка цієї властивості говорить нам, що, знову ж таки, є якісь числа, я присвоюю одні й ті ж значення, b дорівнює чотирьом і х дорівнює вже мінус два. Ми будемо домножати ліву і праву частину нерівності на від'ємне число. Що отримаємо? Якщо а більше за b, звідси слідує, домножаємо ліву і праву частину нерівності на одне і те ж число менше за нуль. Зліва у нас вийде мінус чотирнадцять, справа у нас вийде мінус вісім. Згадуємо координатну пряму, яке число є більшим? Мінус чотирнадцять чи мінус вісім? Звісно ж, мінус вісім. Знак нерівності змінюється. Зрозуміли? Тепер з властивостями ми закінчили, розглянемо ще декілька більш типових прикладів цієї теми, і вже на наступному уроці практики ми розв'яжемо більше завдань з цієї теми. У першому завданні відомо, що А є більшим за шість. І нас запитують, чи правильні є наступні нерівності. За умовою задачі дано, що А більше за шість. А в першому варіанті ми маємо, що А більше за чотири. І наше запитання полягає в тому, чи дійсно ось ця нерівність є справедливою, є правильною. Дивіться, якщо А за умовою задачі більше за шість, то, звісно ж, А буде більше за чотири, тому що шість є більше за чотири, правильно? І за умовою у нас А навіть більше за шість. Тобто, однозначно, А є більше за чотири. Друга умова – А більше або рівна за п'ять цілих дев'ять десятих. Знову ж таки, за умовою ми маємо, що А більше за шість, це точно. Наша дана умова, яку потрібно перевірити, чи дійсно А більше або рівне, ставимо знак питання, за п'ять цілих дев'ять десятих. І тут також, тому що ми перевіряємо. Перевірили, можемо зачеркнути. Ну, дивіться, в другому випадку ми можемо точно сказати, що А більше за п'ять цілих дев'ять десятих, більше нерівність строга. Тобто я можу записати, що А точно більше, строго більше за п'ять цілих дев'ять десятих. І ще є одна умова, в нас же нерівність не строга, тобто вона читається як А більше або дорівнює. А не може дорівнювати п'ять цілих дев'ять десятих, тому що А за умовою задачі більше, ніж шість, а п'ять цілих дев'ять десятих менше за шість. Тобто такого не може бути. Я не можу сказати, що друга умова наполовину правильна. Ні, вона зовсім неправильна, тому що нерівність у нас не строга, більше або дорівнює, і нас просять довести, що так можливо, або ж довести, що так неможливо. От ми щойно довели друге. І третя умова. Знову ж таки, за умовою задачі А більше за шість, і нас просять перевірити, чи А більше за сім. Якщо за умовою задачі дано, що А більше за шість, то не факт, що А буде також більше і за сім. Тобто ця нерівність все-таки є неправильною. Чому? Давайте візьмемо, ось у нас є число шість, і наступне число у нас буде йти сім, а далі вісім і так далі, правильно? От давайте візьмемо якесь проміжне значення між шість та сім. Наприклад, це буде, не знаю, шість цілих дві десятих. Воно ж стоїть на цьому місці, правильно, між шість та сім. Тут не посперечаєшся. Отже, а шість цілих дві десятих у нас є більше за шість. Проте, одночасно шість цілих дві десятих у нас є менше за сім з умови задачі. Тобто нерівність є неправильною. Можемо тут собі позначити, що перша нерівність є правильною, друга нерівність є неправильною і третя нерівність також вважається неправильною.
Друзі, і перш ніж приступити до розв'язування другого завдання, хочу нагадати, що всі ці завдання я беру з підручника «Алгебра дев'ятого класу» за редакцією Мерзляк дві тисячі сімнадцятого року. Отже, в другому завданні нас просять записати нерівність, яку ми отримаємо в результаті. Якщо А до обох частин нерівності мінус три менше за чотири додамо число п'ять. Ми знаємо за основними властивостями числових нерівностей, що якщо ми до лівої і правої частини додамо або віднімемо одне і те ж саме число, то ми отримаємо правильну нерівність. Отже, записуємо початково, мінус три є меншим за чотири, тут все правильно. І додамо п'ять до обох частин нерівності. Можемо записати ось так. Що у нас вийде в результаті? Яка нерівність? Мінус три плюс п'ять буде два, чотири плюс п'ять буде дев'ять. І, звісно ж, нерівність зберігається, вона є правильною. Далі завдання Б. Нас просять обидві частини заданої нерівності помножити на число мінус один. Так і зробимо. Записуємо початкову нерівність. сім є більше за мінус два, так дійсно, так і є. Помножимо обидві частини нерівності на число мінус один. Не забуваємо при цьому змінювати знак на протилежний. Отже, мінус один помножити на сім буде мінус сім, мінус один помножити на мінус два, мінус на мінус дасть нам плюс два. Далі знак нерівності я спеціально не ставлю, тому що він має бути правильним. Ми бачимо, що тут він зміниться, тому що мінус сім є менше за число два. І останнє третє завдання, завдання В. Нас просять обидві частини нерівності дванадцять менше вісімнадцяти поділити на шість. дванадцять менше вісімнадцяти, так і є. Обидві частини нерівності я ось так записую для зручності. Нам потрібно поділити на шість, і в результаті, звісно ж, ми маємо отримати правильну нерівність. Через те не поспішайте відразу переносити ось цей от знак нерівності у результат. Ділимо спочатку дванадцять поділити на шість буде два, вісімнадцять поділити на шість буде три. Знак нерівності при цьому зберігається, всі умови ми виконали і приступаємо до наступного завдання. У третьому завданні нам дано проміжок, в якому лежить число якесь b, і потрібно порівняти значення заданого виразу з нулем. Перший вираз. Дивіться, у нас вираз складається з двох множників b мінус один на b мінус три. Нам по черзі потрібно порівняти спочатку з нулем два множники, а далі подивитися на їх добуток, що він буде давати в результаті. Отже, за умовою задачі у нас b лежить ось в такому проміжку. Читається він так, b лежить в проміжку від мінус двох до одиниці. Тобто b може бути будь-яким числом, з проміжку від мінус двох до одиниці. Це може бути або мінус один, або нуль, зрозуміло, або якщо вже брати десять, якісь там нуль цілих одна десята, мінус нуль цілих сім десятих і так далі. За умовою задачі у нас просто b. Як нам зробити, щоб було b мінус один, якщо брати перший множник, ну а потім b мінус три. Нам необхідно від лівої і правої частини відняти ось цю одиницю. По черзі, дивіться, записуємо так. Вже не просто b буде, а буде що? B мінус один, ставимо межі, від лівої частини віднімаємо одиницю, тобто буде мінус два, мінус один, і справа так само буде що одиниця мінус одиниця. Ще раз підписуємо під низом, що ми отримуємо. B мінус один лежить в межах мінус два і мінус один буде мінус три, один мінус один буде нуль. Тобто b мінус один вираз лежить в межах від мінус трьох до нуля. Тобто це які значення від мінус трьох до нуля? Мінус два, мінус один, правильно? Тобто це знач... до чого я веду? Це все від'ємні значення, а це означає, що вираз b мінус один є меншим за нуль. Далі так само робимо з виразом b мінус три, тому що це ось наш другий множник. Щоб отримати b мінус три, нам необхідно від лівої і правої частини з цього заданого, заданої умови цієї відняти трійку. Пишемо b мінус три, ставимо межі, зліва віднімаємо трійку, що буде мінус два, мінус три, і справа одиниця мінус три. B мінус три лежить в межах, віднімаємо мінус два і мінус три буде мінус п'ять, одиниця мінус три буде мінус два. Знову ж таки, це значення від'ємні. Проміжок від мінус п'яти до мінус два – це значення від'ємні. Це означає, що вираз b мінус три набуває лише від'ємних значень, тобто b мінус три менший за нуль. Все, для обох множників заданого виразу ось цього початкового ми визначили умови порівняння з нулем. Запишемо ще раз цей вираз, що b мінус один помножити на b мінус три. За умовою ми визначили, що цей вираз є менший за нуль і цей вираз є менший за нуль. Тобто цей вираз є від'ємний і цей вираз є від'ємний. Що буде, якщо мінус помножити на мінус? В результаті дасть нам плюс. Тобто добуток, якщо по окремості оці два вирази вони менші за нуль. B мінус один від'ємний і b мінус три це також менше за нуль. Якщо від'ємне число помножити на від'ємне число, буде число додатнє. Тобто весь вираз, результат множення буде більший за нуль. Тепер другий приклад. Продублюємо ще раз приклад другий. B мінус три на b плюс три І на b мінус два до квадрату. Друзі, логіка та ж сама. Початкова умова у нас та ж сама, тобто b лежить в межах від мінус двох до одиниці. І нам необхідно порівняти з нулем значення виразу. Спочатку робимо для кожного множника окремо b мінус три, b плюс три і b мінус два до квадрату. Починаємо з b мінус три. Щоб з b отримати b мінус три, нам необхідно від лівої і правої частини відняти трійку. Це виглядатиме ось так. B мінус три, ставимо межі, мінус два мінус три і одиниця мінус три. B мінус три лежить в межах, віднімаємо. Мінус два мінус три буде мінус п'ять, одиниця мінус три буде мінус два. Тобто b лежить у проміжку від мінус п'яти до мінус два, це все від'ємні значення, тобто робимо висновок, що вираз b мінус три є менший за нуль. Наступний вираз b плюс три. Знову ж таки, щоб отримати b плюс три, нам необхідно вже до лівої і до правої частини, оскільки тут плюс, додати трійку. Буде що? Мінус два плюс три, одиниця плюс три. І звідси робимо висновок, що вираз b плюс три лежить в межах мінус два плюс три буде одиниця, одиниця плюс три буде чотири. Вираз b плюс три лежить в межах від одиниці до чотирьох, а отже і весь вираз b плюс три буде більший за нуль. І останній вираз у нас залишився, це b мінус два до квадрату. Дивіться, друзі, тут ми можемо відразу нічого не писати, а відразу написати, що b мінус два до квадрату завжди більший за нуль. Чому? Тому що яке б тут значення у дужках не було, чи від'ємне, чи додатнє, будь-яке число при піднесенні до парного степеня, тобто до квадрату, буде більший за нуль. То відразу так і пишемо. Що ми в результаті маємо? Давайте ще раз підсумуємо. Повернемося до нашого початкового ось цього виразу. Що ми отримали в результаті? Перший вираз b мінус три, ось він менший за нуль. Є. Другий вираз, дійшли висновку, що він є більший за нуль. Є. І вираз b мінус два до квадрату також є більшим за нуль. Який результат маємо? Якщо тут множення, множення поставити, так? Що в результаті буде, якщо мінус помножити на плюс і помножити на плюс? Буде, тобто висновок такий, що ось цей великий вираз, що складається з трьох множників, буде менший за нуль. Друзі, на цьому все. Наш практичний урок з теми властивості числових нерівностей закінчено. Розглянули трішечки з вами типових прикладів, а на наступному практичному занятті ми з вами розв'яжемо багато прикладів і завдань з цієї теми. Тому будьте уважними і не запізнюйтесь на наступний урок.